Рибка в акваріум, а не у юшку. Малюємо акварелью нашої рибки. І ми одразу ж ось таким чином промалюємо з вами місце рта нашої рибки. Сильно не давимо, так як в нас буде з вами акварелька. Акварелька не любить олівця, тому ми просто намітимо з вами контур. Піднімаємось нагору, так само і вгорі ось тут з'єднуємо, домальовуємо хвостик з цієї сторони, можна трошки такий товстіший, і таке розвітлення і хвиляста лінія. Це в нас одна частинка, і ось тут зразу домальовуємо плавнички. Приблизно, зовсім не давіть, злегка-злегка нажимаємо, щоб зовсім не було видно на нашому малюночку олівчика. Це все спробуємо одразу фарбами. І переходимо з вами... Давайте око намалюємо обов'язково. Опа.
А можна?
Перейдемо до розфарбування. І так, ми беремо з вами пензличок, двоєчку, троєчку, білочку і починаємо з того, що додамо по капельці акварельку в ту фарбу, яку будемо використовувати. Це оранжева, червона і жовта. Трошки можна буде блакитний, синій, зелений для фону. Отже, розфарбовуємо частинками жовтеньким кольором, трошечки з водичкою. Дивіться, щоб у вас був такий трошки мокрий пензличок, і розфарбовуємо жовтеньким кольором всі плавнички. Додаємо по контуру трошки оранжевого, промальовуємо рисочками по ньому, імітуючи рельєф плавничка. Так само переходимо на хвостик, також зафарбовуємо жовтим кольором. Будь ласка, контролюйте кількість води, щоб не було забагато, щоб фарба не розпливалася і щоб не було замало. Підпишись на канал Artzaika, став лайк, ділись з друзями, приєднуйся до наших онлайн-занять малювання у Zoom. Тричі в неділю я запрошую приєднатись саме тебе. У нас дуже веселий і творчий колектив. Ми любимо поспілкуватися і помалювати одночасно. Всі посилання знайдеш під відео. Продовжуємо розфарбовувати і наводимо наші плавнички оранжевим кольором.
Далі в мене є така класна блискуча фарба з Тему, я купила, і я для основки зафарбую всю рибину таким блискучим кольором. Якщо у вас немає такої фарби, то можна використати біленький або жовтенький, але прозорий, або блакитний, теж прозорий, тобто побільше водички використовуйте, а фарби трошечки. Це лише фон, на якому ми будемо розфарбовувати оранжевим кольором рибні чешуїнки. Тому просто для фону обираємо такий якийсь світлий колір. По контуру проходимось хвостика синім кольором блакитним. І потім по краю ще додамо фіолетовий. Я трошки все це зараз розтушую, додам об'ємчику рибці, такого синього відтіночку, але з прозорого, майже лише для відтіночку. По хвостику проходимось блакитним кольором. Зараз я вимию пензличок і теж плавно це все розтушую, щоб був такий гарненький перехід, не яскравий, а такий плавний і не сильно помітний. Акварелька дуже ніжна, тому не використовуємо різких переходів. Для того, щоб прибрати зайву водичку, я беру пензличок побільшого розміру, його видавлюю з водички і забираю зайву вологу з мого малюночка. Таким самим чином можна і прибрати зайву фарбу. Так само зараз і з хвостика зайву фарбу прибираємо. Переходимо на червоне око, зафарбовуємо її повністю червоним. Можна 2-3 рази, щоб був насичений колір. Знову я трошки вийшла, тому прибираю і ще раз пробую гарно в кружочок вмалювати насичений червоний колір. Контролюйте як кількість води. Далі червоним кольором я промальовую біля плавничків, контур плавничків і біля контуру рибки, тільки внизу.
Тоненьким яскравим пензличком. Якщо у вас немає якоїсь фарби, нічого страшного, замініть на іншу, або просто, коли повністю підсохне малюночок, все це можна намалювати олівцем. Буде дуже класна комбінація між олівцями і акварелькою. Також можна зробити більш графічний малюночок, використовуючи, наприклад, гелеву ручку чорну або просто чорну ручку. Можна створити такий унікальний, гарний малюночок у своєму стилі, скомбінувати з акварелью і інші матеріали. Це завжди виглядає фантастично, неймовірно і класно, тому експериментуй і створюй саме таку рибку, яка тобі дуже буде подобатися. Зараз по контуру я додаю фіолетовий колір, додаю візеруночок на хвостик. Це може бути і палички, і хвилясті, і кружочки, і овальчики, тобто теж можете поекспериментувати і зробити на свій смак. Можуть бути тонші, товстіші, як забажаєте. Трошечки підводжу контур там, де вважаю за потрібне, на свій смак, до речі. Тому подивіться на ваш малюнок і куди вам хотілося б додати більш темнішого насиченого кольору, можете там підвести і спробувати, як воно буде виглядати. Роблю таку більш прозору фіолетовий відтіночок і внизу додам такого більш темнішого фіолетового відтіночку, щоб рибка вважалася більш такою об'ємною, не плоскою, а об'ємною. Переходимо на найцікавіший етап розфарбування чешуї. Отже, беремо тоненький пензличок, до речі, можна або червоним кольором зробити рибку, або оранжевим, або навіть фіолетовим буде теж класно виглядати. Тобто, в принципі, обирайте колір за вашим вподобанням. Промальовуємо ось такі маленькі деталі навколо ока, промальовуємо прямі лінії, трикутнички, хвилясті, Можна більш такі дугообразні, можна більш хвилясті, можна більш трикутні. Теж тут можна трошки експериментувати. Далі промальовуємо чешую овальчиками, овальчиками, кружочками, точечками. Десь вони більші, десь вони менші, десь ширші, десь вужчі. Єдине, подивіться, що за допомогою форми цих овальчиків і їх розміру можна передати об'єм нашої рибки. Тобто, чим менше і вужче, наприклад, біля хвостика, тим менші і вужчі за розміром чешуйки. Тому там будуть вони менше за розміром. На початку вони такі більш широкі, продовгуваті, і можна промалювати більш товстими елементами, показуючи візеруночок нашої рибки. І так зафарбовуємо всю нашу рибку з більшого до найменшого.
When star falls into the sky, the summer was alive, going to the end of time. I can see the deadline, eyes were perfectly. Is it really the end? Just like a stranger, so far away from me. You said you're running for me, but I managed for our story. Baby, don't be sorry for me, 'cause it's just a perfect story. You said you're running for me, but I managed for our story. Baby, don't be sorry for me, 'cause it's just a perfect story.
На деякі з капельочок я додаю більше червоного кольору для насиченості кольору і глибини. Тобто зараз червоним кольором десь дофарбовую різні елементи за бажанням.
When star falls into the sky, the summer was alive, going to the end of time. I Can see the deadlight eyes were perfectly. Is this really the end? Just like a stranger, so far away from me. You said you were running for me, but I managed for a story. Baby, don't be sorry for me. 'Cause it's just perfect story. You said you were running for me, but I managed for a story. Baby, don't be sorry for me. 'Cause it's just perfect story. You said you were running for me, but I managed for a story.
Залишилось розфарбувати фон. Це може бути водорослі, це може бути пісочок, ракушки, це може бути вода, це може бути будь-що, або навіть білий залишити фон. Обирайте за власним бажанням. Розфарбовуємо великим пензличком з великим кількістю водички, але будьте дуже обережні біля самої рибки, щоб не розтеклась фарба. Так само я дуже рекомендую використовувати як, наприклад, темні, так і світлі, більш насичені п'ятна, елементи. Тобто в одних місцях беріть більше насиченості фарби, десь зробіть майже непомітним. Такі переходи дуже гарно виглядають на малюночку. З вами була я, Бандурська Світлана. Ви на каналі Artzaika, і останнє питання, яке треба доробити, це коли повністю підсохне малюночок, візьміть олівчики і дофарбуйте олівчиками ті елементи, які б вам хотілося зробити більш чіткими. Наприклад, палички на плавничках можна промалювати олівчиком, можна додати трошки контуру на саму рибку, наприклад, жовтим пройтись по контуру, і на хвостик цяточки дофарбувати. Я бажаю вам творчих успіхів і класних малюночків.